Які грибочки хороші біля пеньочка. Ну, тільки ж вони не їстивні. Але зустрітися з грибами — це завжди приємно. Чесно кажучи, вони красиві. А вже як там воно на предмет їжі, мабуть, краще не треба їх трогати. Запах у них дуже приємний. Але я не знаю, що це за гриби. Треба буде ще раз спробувати розібратися.